Всім привіт! Презентую вам лот в та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів, оцінка, є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені всередині флісом. В лоті 7 одиниць. Розмір від S до XL. З розміром S та M буде по одній одиниці. З розміром L буде 2 одиниці. Та з розміром XL буде 3 одиниці. Вартість лоту 1470 гривень. Собі вартість одній одиниці 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайбер каналі.